Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Продовжуємо з вами роздивлятися новинки дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні в нас на огляді лялечка, яка приїхала з магазину Міккі Маус. Посилання на цей магазин залишу під відео, як завжди. Ну, а ми з вами подивимось ще одну красуню. Вона продається в піжамці, в такому пакетику. І артикул цієї ляльки зараз... Щось не бачу. Ага, ось. тринадцять двісті двадцять сім. Ось така лялечка. Так, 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 так. Ну, це мій улюблений молд. Це молд Ліу. Так, зараз зніму цю плівочку. Покажу вам на весь зріст красуню. В неї дуже довге волосся, майже Рапунцель. Ось таку. Так. Ось. Ось вона красуня. Ось, бачите, яка волосся досягає коліночок. Ось так. Ой, яка вона красива, дівчата. Ну, Ліу є Ліу. Волосся. Волосся багато. І воно, знаєте, незвичайне на дотик. Воно якесь більш шовковисте, дуже гладеньке. Дуже-дуже гладеньке. Голова пофарбована в колір волосся. Гарна прошивка, волосся багато, можна робити якісь зачіски. Проділ посередині. Ось так, бачите. Ну, волосся, ну, воно відрізняється, на мій погляд, від того волосся, яке було у попередньої Ліу. Тут якесь воно, ну, воно таке блискуче, дуже красиве. Знаєте, як наче, наче тут змащено його чимось, воно таке рівненьке, таке гладеньке. Ну, волоси топчик, <laughs> я б сказала так. Очі дуже-дуже темні, чорні, вії довгі-довгі, дуже красиві. Щічки рум'яні, світло-рожева помада, ластовиння немає. Так, ось таке клеймо, ну, клеймо звичайне. Ось, бачите, ось так воно виглядає. Піжамка. Піжамка, ну, так як і Ну, випускається вона вже не перший рік, така піжамка, футболочка така молочна і шортики в зірочках. Ось така тут така корона гарна, срібляста. Ну, звичайна піжамка, гарненька. От, ну, волосся мене, ну, здивувало. Його не хочеться випускати з рук. Воно таке приємне на дотик, шовк. Волосся як шовк. От. Довжина волосся я вам показала, дуже красива дівчинка, миловидне обличчя. Ну, Ліу, Ліу – це мій фаворит. От. Напишіть, дівчата, можливо, хтось із вас вже придбав собі таку лялечку. Чи у вас таке ж волосся, таке е, цікаве, дивовижне, гладеньке? Напишіть мені, будь ласка. От. Ну, а якщо у вас ще немає такої Ліу, я думаю, що слід купувати, бо вона надзвичайна. Дуже цікаве волосся. Ну, а, так, а давайте ми з вами порівняємо, як виглядає, чим відрізняється волосся сучасної Ліу і Ліу, яка випускалася там, тому, в тому році чи в позатому. Зараз подивимось. Ось моя Ліу, ну, волосся хвилясте. От ви знаєте, відрізняється на дотик. От я покажу вам в камеру, я не знаю, чи зможе вона передати це сяяння, яке з сучасної Ліу. Ось так, дивіться. Воно чорне і те, і те, але на дотик воно відрізняється. Це більш гладеньке. А це, ну, теж красиве, воно блискуче, але на дотик воно не таке. Воно більш матове якесь, воно... Як би ж вам це показати? Тут воно якесь, ну, матове, я б сказала, більш матове таке. Немає тої шовковистості якось тут. Тут воно так між пальцями протікає, я б сказала. Ось так, воно наче змащене чимось. Ось так. Ну, дуже красива дівчинка, дуже цікаве волосся. От. Ну, чорне і чорне, але, ну, як, знаєте, я коли дивилася на фото, ну, я не могла собі уявити, що воно може бути отаким. Отаким шовковистим, таким дуже цікавим.
Ну, дівчата, що змогла, то показала. Раджу, раджу придбати таку дівчинку. Дуже красива. Все, дівчата, дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. І приходьте на наступні мої відео, будуть ще огляди, бо в двадцять четвертому році повиходило ляльок. Будемо з вами розглядати. Всім гарного дня, до побачення!